У більшості людей, які перебувають у відносній безпеці, наразі виникає сумнів, а чи доречно зараз чомусь радіти або щось святкувати. Психологиня Валентина Петраковська зазначає, що святкувати можна і потрібно.
Я вважаю, що відмічати свята доречно завжди, тому що свята – це щось, що об'єднує нас зі своєю сім'єю, зі своїми близькими, зі своїми друзями. Але хочу зауважити на те, що відмічати свята можна по-різному. Якщо ми зібралися за святковим столом зі своєю сім'єю, зі своїми друзями, це дуже-дуже важливо і корисно. Але якщо ми відмічаємо таким чином, що ми заважаємо комусь або чиємусь спокою, чиємусь хорошому настрою і впевненістю у тому, що відбувається, це не дуже доречно.
Гучні звуки, схожі на вибухи, яскраві спалахи світла можуть дуже налякати ваших сусідів та людей навколо, особливо якщо вони пережили страшні обстріли.
Зараз у нас воєнний час і зараз діє інший режим, ніж завжди, тому на це необхідно вважати. Якщо це будуть гучні звуки, це буде дуже небезпечно для людей, які пережили обстріли, які чують це постійно. А навіть для нас, якщо ми просто чуємо ці звуки, ми не можемо бути впевнені, чи це стосується якихось святкових заходів, чи це обстріл. Тому це небезпечно для нашого стану спокою.
Наразі у всіх нас хиткий емоційний стан, то вгору, то вниз. Коли ми задовольняємо свої невеликі потреби, які приносять нам задоволення, то рівень дофаміну в організмі підвищується. Наш емоційний стан поступово може вирівнюватися і приходити до норми. Адже особливо сьогодні людям важливо підтримувати свій емоційний стан, жити сьогоднішнім днем та не відкладати радість на завтра.
І не треба себе за це корити, тому що ми живемо тут і тепер. Ми не живемо вчора, ми не живемо завтра, ми живемо сьогодні. Ми не знаємо, чи буде у нас те завтра, чи ні. І якщо ми не будемо разом зі своїми близькими і не будемо з ними спілкуватися, сідати за спільний стіл і святкувати, ми будемо жалкувати про це, а не про те, що ми святкували ці заходи. Знаєте, так іноді люди кажуть, я поголюся, коли закінчиться війна, я буду святкувати, коли закінчиться війна. Але ж ми не знаємо, коли точно вона закінчиться. Так, дійсно, ми віримо і в ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу. Але це може бути не завтра і не післязавтра. І тепер життя, воно не закінчилося, воно продовжується зараз. І свята – це щось, чого ми чекаємо, це віра у майбутнє, це віра у щось таке святкове, це віра в здійснення мрій, це свято для дітей. Ми не можемо їх залишити без цього.
Тож війна не привід забувати про важливі події свого життя та життя ваших близьких. Святкуйте, але не забувайте про спокій інших.